Священномученик Василій Анкирський – приклад непохитної віри та мужності. У часи, коли віра християнська піддавалася жорстоким випробуванням, коли єресі намагалися послабити єдність церкви, з'являлися святі, які своїм життям і смертю засвідчували вірність Христу. Серед таких подвижників священномученик Василій, пресвітер Анкирський, чий духовний подвиг залишається натхненням для всіх нас. Святий Василій жив у четвертому столітті, коли аріанська єресь, що заперечувала божественну природу Христа, широко розповсюджувалася. Незважаючи на тиск і переслідування, він закликав свою паству твердо триматися православ'я. Його вірність істині була настільки непохитною, що аріани позбавили його священного сану. Однак на Палестинському соборі двісті тридцять єпископів визнали його невинним і відновили у сані. Це був час, коли святий Василій ще більше зміцнився у своїй вірі та продовжив відкрито викривати єретиків. Найважчим випробуванням для святого став суд перед імператором Юліаном Відступником. На цьому суді святий Василій не лише мужньо сповідував Христа, але й сміливо викрив імператора за його відступництво. Розгніваний Юліан наказав піддати святого жахливим тортурам. З його спини вирізали паски шкіри, а тіло палили розпеченими прутами. Але навіть у ці моменти нестерпного болю святий Василій залишався вірним Христу. Його молитва, промовлена в останні хвилини життя, це зворушливий приклад глибини його віри та довіри Богу. Світло моє Христе, надіє моя Ісусе, пристане тиха для гнаних хвилями. Дякую тобі, Господи Боже отців моїх, за те, що ти вирвав душу мою з пекла найглибшого і зберіг в мені ім'я своє незаплямованим. Нехай переможцем закінчує своє життя і успадкую вічний спокій за обітницею, даною отцям моїм від тебе, архієрея великого Ісуса Христа, Господа нашого. Тепер же прийми з миром душу мою, що перебуває незмінно в цьому сповіданні. Ти милосердний, і Твоє милосердя велике, що живе і перебуває повіки. Амінь. Після цих слів святий Василій віддав свою душу в руки Божі, завершивши земний шлях як справжній воїн Христовий. Його мученицька смерть у триста шістдесят другому році стала свідченням перемоги віри над тиранією, світла над пітьмою. Святий священномучениче Василіє, моли Бога за нас.